Оце іспанські Мальдіви.
Рядом обернись сюди.
Ау, комарі.
Тобі прическа сейчас не помешала. А ну поставь так руки, як стояв. Руки поставь. Мия, поставь нормально. Руку одну там, одну там, да.
Так, вода холодна.
Давайте. Да, давай я дальше. С этой стороны. Не. А ну, стой. Стой. Ну. Повернись на меня. Вот прям на меня.
Вже там, от, якщо переїхати туди, там просто. Ну, може, ти не знала.
Блин, я не знаю. Депутаты делят родину.
Що ти воду хочеш?
Закрой глаза и улыбайся. Закрой глаза и улыбайся.
Так, друзі. Це є іспанські Мальдіви.
Давай тебе.
Отут Іспаські Мальдіви називається. Лопух звичайний.
На волосы? Давай мы ее уберем. Я не знаю, знаком.
А водичка то холодна.
Задом? София, ты можешь задом фоткать?
Я вам скажу, що тут вода холодна.
На двоих, все на двоих? Вот просто. Ну вот, там видно это.
Бачила?
Я тебя фоткала ближе еще, чтобы у тебя только ноги было видно. Как? Ника, только я дома. Я дома.
Дві на ми скупалися в Косівських, тих Іспанських Мальдівах. Друзі, це є Іспанські Мальдіви. Добре, бо нас там уже. А тут Іспанські Мальдіви.
Вот сюда на речку идем. Да вообще, сначала. Идем, Люда, дуже гарно. Не, я тоже не буду задом. Я могу не.
Зараз нас Тимофій.
Я показать.
Тимоха, ходи ти подивися, але з одним оком. Там хрест, мені здається, що це так якби освячення, яке, знаєш, проходило. Там цілюща вода просто. Іди подивись. З того боку зайди у, у воду. Не тут, де дівчата фотографуються, з того боку другого. Це просто цілюща вода. Чекай, Джевелін. Чекай, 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 чекай. Чекай. Ножки, ножки, ножки. Ногу, ногу, ногу. Джевеліна. Дивіться, що це робить за ним. А там комарі кусають. Ногу давай. Кажу, ногу. Пішли. Бо ти не боїшся тебе. А я піду.
Да, есть одна подруга.
Ліз у воду.
Віка, ну ти, блін, фотограф. Там нормальний фото.
Кажу, ліз у воду.
О, ні, ну там.
Заліз. Чого ти не хочеш залізти у воду? Там, там є де злізти, а тут нема.
Ні, тут Джевеліна тобі ні.
Тут де ні.
Ох, то лізе.
Ну,
Тому я опять руку обрежу.
Ні, ні, туди фу, не можна.
туди фу. Там холодно. Я була така, як Ваннина гора. Як та, як у тому.
Ти та, ото, і ти там все перечислив.
У Зарваниці вода.
Вокруг такого.
Отака тут.
Ну то й що ти мені предлагаєш грязними ногами ж заліз, що?
Попробуй. Ти що, грязні маєш ноги, чи що?
Голя, ти якась трохи зрана, розумієш?
Ну.
І цілий день в болоті, в порохах там.
То йди там помий у долині, а тут заліз. Тимоха, цілюща вода.
Ну, Голя, така як ти тобі.
Цілюще, цілюще, бо тут не пусто стоїть все.
Сама що буде, то буде.
Треба історію
Ну ту
Нічого, що я
прочитати.
хрест я тобі поставлю де хочеш.
Ні, Тимошка, то цілюща вода від давно вже тут.
у нас з тобою разниця. Давай давай.
Просто джерельна вода холодна.
Іди, я тебе сфоткаю.
Дивіться, якісь сині каміння які. Там що, ти думаєш, їх хтось вималював?
Ну да, у тебе, у тебе пойдем же.
Джевеліна, ти куди рвешся?
Андрей, присадите хоть до фермы, до
Ти куди рвешся? Ти куди рвешся?
Я хочу купатися, каже.
Ти куди рвешся?
Не, ну честно, як вийде, типа, ты можешь обрезать.
Куди не лізь зараз?
Вона не лізе туди.
А если ты хочешь, чтобы я тебя сфоткала красиво, не опускай руку, я тебе ее обрежу. Говорю, не опускай, что ты опустила две сразу? Подними руку.
Але
Пускай куда-то, я не знаю.
вона тут вроді би не замерзає у зимі.
Пояс. Да не, ну просто сейчас, короче, ты сфоткаю, посмотрим.
Алька, не лазь, я тобі кажу. Ти чуєш, що сказав? Ну зараз стрикне туди впаде. Що і потім буду, і це ля. Але що зробиш?
Як штрикне?
Идем, попробуем.
Двіна, кажу, Двіна, Джевеліна, не лізь, бо ти зараз будеш ригати мені.
Я жопу тебе сфоткаю. Бо ты руку опускала. Тут тоже.